Я помітила, що якщо в людини дуже багато внутрішньої злості, та й в загальному в її особистості переважають негативні риси, то вона не просто не хоче зробити добро, вона не може, тому що їй це забороняють робити її внутрішні установи. Спробую пояснити те, як я бачу цей механізм. Умовно, ми хочемо перескочити із негативної риси особистості на позитивну. І за час існування у нас формується якийсь певний внутрішній стан. В цьому випадку він більше наближений до негативного спектру. І коли ми пробуємо набути повну протилежність, то у нас внутрішньо відбувається протистояння, і через це у нас виникають неприємні, інколи роздираючі відчуття. Мозок помічає, що та нова поведінкова модель, яку ви вибудовуєте, приносить вам все ж таки більше дискомфорту, аніж комфорту. Як мінімум, вона вам ще не прижилася, і ви не звикли до відчуттів, які відчуваєте, коли застосовуєте її. І, відповідно, робить такий величезний стрибок назад, щоб повернути вас до зони комфорту. З цієї сказаної інформації приходимо до висновку, що потрібно мати терпіння, мотивацію і бажання запровадити таку свого роду дисципліну, тому що у цьому випадку слабкого потоку бажання буде замало. З цього всього випливає запитання, а як на початку набути мотивацію і дисципліну змінюватися? Найпершим етапом до змін завжди є самоусвідомлення. Тобто ти аналізуєш ситуацію і своє становище, і за рахунок цього аналізу ти розумієш, що не хочеш знаходитися у цьому стані і хочеш з нього вийти, і відповідно ставиш собі напряму чітку ціль. Тепер наступне. А чому я не хочу знаходитися у цьому стані? Коли ми говоримо про якісь негативні стани, то здебільшого зачіпаємо і тему гніву. А як ми знаємо, це деструктивна емоція, яка як мінімум негативно впливає на нашу нервову діяльність і психологічне здоров'я, а як максимум здатна повністю перебудувати нас на клітинному рівні за рахунок вироботки певних гормонів. І через це у нас можуть виникати різного типу проблеми з здоров'ям. Найчастіше це проблеми з шлунком і сном, тобто гіперсомнія або безсоння, також різного типу мігрені, головні болі, інколи нервові тіки. Я сподіваюся, ви ще не встигли демотивувати себе тим, що це дуже складно, тому що під час роботи над собою у вас буде дуже приємний бонус. До прикладу, ваше життя буде здаватись вам з часом прекраснішим, ваше соціальне життя буде ставати набагато яскравішим, самооцінка почне ставати стабільнішою. А також величезним бонусом є те, що зможеш приймати як себе, так і інших. А ще те, що ти робиш і кажеш іншим, ти в першу чергу робиш і кажеш собі. Коли твій внутрішній стан дійшов до більш нейтрального чи позитивного спектру, тобі це буде дуже яскраво відчуватися. Припустимо, ти комусь у кафе щиро побажав гарного дня, і тобі буде